Днями у районному відділку міліції відбулися теоретичні навчання міліціонерів та представників громадського формування «Сила і честь». Метою таких навчань стало введення в експлуатацію блокпоста на в'їзді до міста.
Введение в эксплуатацию и подальшего э, функционирования блокпоста на въезд в город. Значит, ну, цели и его полезность как бы много раз рассматривалась. Значит, <coughs> было проведено совместное совещание э, в Тростянецкой міської раді, виконавчий комітет был проведен по этому вопросу. Значит, э, и было принято рішення від шостого нуль другого дві тисячі п'ятнадцятого року номер сорок дев'ять. С вашего разрешения я оголошу про забезпечення безпеки громадян та захисту найважливіших об'єктів інфраструктури міста Тростянець. Значить, з метою забезпечення належного стану правопорядку в місті Тростянець Сумської області, запобігання провокацій, терористичних акцій, неспокою серед населення, розглянувши лист Тростянецької Р Д А від тридцять першого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року щодо виконання протоколу селекторної наради під головуванням Прем'єр-міністра України з питань безпеки громадян України та захисту найважливіших об'єктів інфраструктури, значить, керуючись законом України про місцеве самоврядування, виконком міської ради вирішив: перше. Створити та розмістити блокпост на автомобільному шляху Суми-Полтава при в'їзді до міста Тростянець по вулиці Шевченка, обладнавши його для організації цілодобового функціонування. Значит, ну и дальше э, пошли э, задачи начальнику райотдела, значит, ГАИ, дорожной службы по размещению специальных знаков, при плануванні міського бюджету передбачити кошти на облаштування, ну и все остальные вопросы. Значит, горсовет э, сделал там ремонт. Ну, понятно, что посильный. Значит, плюс мебель туда завезем. Значит, э, плюс совместно с профподготовкой области мы э, посмотрели, нарисовали схему правильного расположения защитных там сооружений на этом блокпосту, которые будут использоваться в ходе его, э, ну, работы, когда он будет функционировать. Значит, как бы знаки у нас тоже уже заказаны, все есть. Значит, законность этого блокпоста, она подтверждается вот этим вот решением. Значит, мы его в схему единой дислокации, задача, поставленная начальнику штаба, заму по общественной безопасности, внесем. Значит, на время функционирования сделаем знаки выносные, я так понимаю, правильно, потому что если их стационарно ставить, ну, э, в связи с тем, Что у нас э, силы райотдела как бы не безграничны, есть у нас вечернее патрулирование. Плюс, я так понимаю, вы тоже же не можете не всегда там участвовать в этих всех вопросах. Значит, первоначально мы э, запустим этот блокпост, я так понимаю, в выходные, праздничные дни, а также попробуем в вечернее время его сделать. С моей стороны, единственное пожелание — отнестись к этому очень серьезно, потому что это дорога э, межгосударственного значения. Значит, оно будет все время на виду. Э, Мы будем там предпринимать какие-то действия, которые могут потом быть обжалованы. Не всем это понравится, поймите, что есть какие-то движения по дороге непонятные, которые мы хотим пресечь. Плюс обеспечить безопасность города. Для этого нужно внимательно, очень э, щепетильно и очень ответственно подходить к этому вопросу. Значит, для этого пригласили мы из профподготовки из СУМ людей, которые знают не понаслышке, как правильно организовать работу на этом блокпосту. Не от хорошего желания делаем этот блокпост, что время тяжелое, но есть приятная в этом э, часть о том, что сближает общественность с милицией. То есть есть взаимопонимание, есть взаимопомощь, как бы я думаю, что это только к лучшему и в дальнейшей деятельности как нас, как райотдела, пригодится. Поэтому спасибо вам за э, содействие, спасибо за понимание и за самосознание, за то, что вы понимаете, что нужно город защищать, помогать в этом милиции. Спасибо большое.
Теоретичні навчання проводив представник Сумського обласного відділку, під час яких присутні ознайомилися з макетами ер пе ге вісімнадцять та ер пе ге двадцять два.
Вес данного устройства два килограмма шестьсот грамм составляет. Всего-навсего небагато. Для сравнения, вес гранаты до стационарного гранатомета эр пэ гэ семь вэ, минимальный вес гранаты кумулятивный тоже составляет два килограмма шестьсот грамм. Но, но вес самого гранатомета составляет шесть килограмм восемьсот грамм. Поэтому проще взять шесть вот таких тубусов, чем тягать еще с собой шесть чи семь лишних килограмм. Значит, пользоваться дуже просто. Вот у нас есть фиксатор. Мы открываем заднюю крышку, раздвигаем трубы гранатомета. То есть приводим гранатомет почти в боевое положение. При этом у нас открывается передняя крышка. Поднимается у нас целик. У нас на целике позначки пять, десять, пятнадцать, двадцать, что соответствует дальности стрельбы пятьдесят, сто, сто пятьдесят, двести метров. На всех гранатометах такого типа на позначке пятнадцать у нас еще есть Вертикальні черточки для того, щоб определити расстояние по проекції бронемашини или транспортного средства, яке до нього расстояние.
Ознайомлення присутніх з макетами зброї, зі слів Дмитра Васильовича, було не випадковим.
На озброєнні у нас не стоїть воно, але особовий склад, особовий склад повинен вміти, по-перше, розпізнавати типи зброї, які, можливо, будуть перевозитися на транспортних засобах, а також можливість особового складу, якщо буде, не дай Боже, така нагода, щоб вони вміли правильно нею користуватися.
Після теоретичних занять всі присутні виїхали до блокпосту, де безпосередньо ознайомилися з тими проблемами, які необхідно ще подолати для запуску його в експлуатацію. При будівництві блокпосту не лише громадське формування приймало безпосередню участь. Міська рада та Тростянецьке відділення міліції також долучилися до його облаштування. Але, як зазначив заступник міського голови, без допомоги небайдужих підприємців зробити якусь роботу по відновленню будівлі, де раніше був пост ДАІ, було б неможливо.
Ця робота була спільна, це була ініціатива міського голови і колишнього вже на сьогоднішній день керівника нашого Тростянецького райвідділу міліції. Значить, стояло питання якраз облаштування на дорозі державного значення Суми Полтава Аж дванадцять блокпосту для перевірки транспортних засобів на предмет можливого, скажімо, наяв... можливої наявності предметів, які заборонені для перевезення, мається на увазі якихось вибухонебезпечних речовин з метою запобігання якихось терористичних актів, можливо, чи вчинення дій на об'єктах життєдіяльності нашого міста, ну, які забезпечують діяльність, це водозабори, каналізаційні насосні станції, там, ну, і інші об'єкти, які є важливими для нашого міста. Фактично, станом на сьогодні, хотілося б, мабуть, би кожного поіменно, мабуть, і не назовемо, тому що, ну, значну увагу і кількість свого часу, і людей, керівників підприємств, це як наших комунальних, так і підприємців, які надали допомогу саме в облаштуванні цього посту. Він, ну, дуже тривалий час, вже декілька років, був незадіяний і взагалі непридатний для використання. Тут було відсутнє освітлення, ми його відновили, поставили, ну, скажімо так, ті, ті ж самі вимикачі і елементи освітлення. Була відсутня взагалі, ну, скажімо так, підлога, ну, в тому розумінні підлоги, скажімо, ну, О С Б покладено, покладений лінолеум, який також надали допомогу, ну, це все зробили підприємці. Фарба, лак, ті ж самі дрова для опалення блокпосту, машинобудівний завод, от наш Тростянецький, який є на нашій території нашого міста, надав допомогу саме в опаленні цього блокпосту. Це буржуйки, які вони виділили, одна використовується вже тут, інша буржуйка, яка є в наявності. Подивимось, можливо, на, вона буде потрібна десь в зоні АТО, ми також її передамо від нашого міста туди за призначенням. Що стосується облаштування самого також блокпоста іще наружнє освітлення, це наші комунальні підприємства, громадське формування «Сила і честь», які є активними учасниками, ну, скажімо, майже в кожній добрій події в нашому місті. Також за їх участю з міською радою були облаштовані укріплення, які зараз є на задньому фоні. І для ефективної роботи цього посту, якраз із працівниками, які мають відповідний фах райвідділу і обласних представників, за їхніми рекомендаціями ми додамо ще додаткове укріплення з обох боків, які будуть, ну, скажімо так, слугувати для безпеки того працівника райвідділу при догляді транспортних засобів з обох боків дороги державного значення.
І хоча роботи по облаштуванню блокпоста ще не закінчені, але, на думку Дмитра Васильовича, робота вже зроблена на п'ятдесят відсотків.
Так як ми ро- розмовляли з Олексієм Миколайовичем, він буде у нас двосторонній. Він буде працювати як на виїзд, так і на в'їзд для перевірки транспортних засобів. Тобто буде облаштована територія на цій стороні і на цій стороні. Нам а, обіцяли теж дооблаштувати з- згідно тих вимог, які, ну, були пред'явлені. Е, В Сумах ті, що е, блокпости функціонують, е, м, в такому стані, як і тут перебувають. Перевірки йдуть, пости працюють. Ну, дещо потребують вони до обладнання і перегляду розміщення оборонних е, споруд, споруд. Допоміжних. Допоміжних.
Зі слів виконуючого обов'язки начальника відділку міліції, працівники міліції разом з громадським формуванням будуть нести чергування на цьому блокпості.
Все с вами надеемся на то, что будем жить скоро мирно и прекратятся у нас антитеррористическая операция, все военные действия. Но в данном трудном э, времени переоценить сложно важность этого и нужность этого блокпоста для безопасности города, для безопасности жителей города. Как бы спасибо горсовету о том, что проявил такую инициативу, как бы совместно с ним, я думаю, у нас все получится.
Ну, очень нужно и очень важно. Я думаю, да, мы перекроем артерию вот, дорожную, как бы и въезд, и выезд из города у нас как бы будет перекрыт для добропорядочных граждан и добропорядочных водителей. Они сами понимают нужность этого мероприятия и важность. Я думаю, никаких сложностей больших, ну, не такой уже, как вы видите, поток транспорта у нас большой. Как бы, я думаю, ничего сложного, ну, не будет для этого. Плюс будут э, работники ГАИ участвовать в работе этого блокпоста, как бы с их опытом, с их э, функциями, я думаю, не будет никаких сложностей. Значит, работник ГАИ один и два сотрудника милиции, вооруженных автоматическим оружием. Представители общественности от желания, сколько будет, как бы. Законность его сессии, э, вернее, выконкомом э, горсовета принято, есть решение. Значит, сейчас мы буквально технические моменты, плюс вот это по оборудованию вот этих дополнительных сооружений утрясаем. Я думаю, ну, в ближайшее время как бы мы внесем схему единой дислокации, определимся с функциональными обязанностями работников милиции, которые будут нести охрану общественного порядка на этом блокпосту. Очень важно отметить, что руководство эм вэ дэ, министерство наше, руководство областного управления милиции, лично руководитель Рычкаль Анатолий Яковлевич постоянно нацеливают нас на взаимодействие с общественностью, на взаимодействие с местной властью, направленное на укрепление безопасности, направленное на э, охрану покоя и мирной жизни граждан, которые находятся на нашей территории. Поэтому как бы на выполнение вот этих всех настанов, всех рекомендаций, директив, распоряжений вот направлены наши эти действия.
Подальші теоретичні навчання працівників міліції та громадського формування відбувалися поряд з блокпостом. Виконуючий обов'язки начальника з професійної підготовки Сумського обласного відділу міліції пояснив присутнім, як повинна відбуватися перевірка підозрілого транспорту та як розподіляються обов'язки між тими, хто чергує на блокпостах.
У нас зложені графіки відвідування підрозділів, тому ми на протязі року періодично приїжджаємо, проводимо перевірки підрозділів, проводимо заняття з особовим складом за потребою. Просить його заглушити двигатель для того, щоб перевірити транспортне средство. Обходить спереди, спереди, иди сюди. Я вийшов, да? Подходить спереди. Представлю все. Проверка транспортного средства. Если в салоне кто-то находится, значит, подход до задней части автомобиля осуществляется вот так. Він прикривається водителем. Подходить сюда, прикривається водителем. Пожалуйста.
Як зазначили представники громадського формування, такі теоретичні та практичні навчання є доцільними не тільки для міліціонерів, а й для громадськості.
На спільних навчаннях разом із працівниками міліції Був проведений інструктаж, е, показали моделі, ну, муляжі е, ер пе ге, м, е, щоб е, люди хоч орієнтувалися, з чим матимуть справу, як з ним користуватися. Ну, це більше для працівників міліції, які будуть поїхати в АТО. Е, Для нас, ем, е, для тих, хто буде дежурити на блокпості, для працівників міліції і членів громадського формування, е, інструктаж по м, зупинці автомобіля, його досмотра, от, загалом чергування на блокпосту. Е, Чи корисне це? М, інформація е, ну, досить цікава, не є зайвою, тому що е, як-не-як в країні тя- ну, тяжкі часи і м, може комусь це збереже життя, здоров'я.
Об'єднання сил громади силами та знаннями представників міліції є найкращим показником єднання представників законопорядку і громади. Адже недарма ще за радянських часів були дружинники, які допомагали працівникам міліції в несенні служби, стежили за порядком у місті, і злочинність тоді була менше, та й до міліції ставлення було інше.